Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні вирішили записати відео про мій агрегат дровопильний від вала отбора мощності. Іменно така конструкція, це, ну, я підгледів в інтернеті, а зробити вже хотів дуже давно, тільки хотів зробити маятникову. Тобто столик должен бути був униз, унизу, а сама пилка тоді, ну, щоб відпилювати, маятникова називається. Ну там трошки в мене або ума не хватило, або фантазії, не, не змог я чертеж зробити, як, бо треба, щоб на одному, на одній оські було і обертання маятника, і саме кручення пилки той. А це побачив тоді, що такий столик зроблений, що столиком подаємо ми для розпилювання бревна на пилку. І мені набагато легше вроді показалося його зробити. І отакий я зробив. І зараз хочу невеличкий огляд зробити. Значить, що він? Диск пильний на шістдесят діаметр, шістдесят сантиметрів. Значить, можна розпилювати. Я ось до цього, от начала, десь двадцять п'ять сантиметрів, собственно, він пиляє. Уже попробовано ще на тому тракторі, ото ми куча це осталося з того вільху пиляв, оце на ньому перепилювали. Де дуже таке товсте, в принципі, можна перевернути, допиляти. Удобно. Ага, значить, що зроблено? Зробив із чого. Тут такий е, для этих, для подшипників, ти скажи, <laughs> як він називається, корпус на два подшипника і сільхозтехніки. Виточив тоді такого діаметра, щоб можна, ну, в принципі, по, по діаметру корпуса, щоб, ну, скільки можна було ближче дорізати. Тут теж знайшов із сільхозтехніки такий шківок, по ньому, собственно, і цей переточив. Ці ремні такого ж формата підібрав. Ну, десь передача тут, мабуть, один к чотирьом. Значить, якщо там п'ятсот, ну, на малих оборотах півтори тисячі, ну, більше тисячі він видає сто процентів. І так і робиться. І все від вала от, отбора мощності крутиться просто і той. Ну і зараз показати, як воно, ну, кріпиться, як обично, на трьохточку, піднімається, мобільно можна їхати і де, де угодно, собственно, пилять дрова. Ну, а зараз заведу, запущу і покажемо, як воно розпилює. Ну, сьогодні трошки тоншого діаметра, десь порядка чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів, та трошки товще. Ну, я за те, що отакі як тоненькі дровця, завжди пиляю на циркулярки, це вигодніше, ніж бензопилою, то що цеп зараз і зв'язочки, і шини стоять стільки, що не той. А цей, звісно, пиляє і так заготовляю. Зараз поки на паузу, наверное, я поставлю той, заведу і так.
Зараз затушили на середніх обертах, ну і покажу, як робить. Це, це я не розказав, треба було, може, поки той. Прижимаю спеціально, ну, зараз покажу, як воно робить. Це для прижаття, і щоб потім отак тут робить. Ну, зараз попиляємо, а тоді розкажу ще. Ну, та воно, собственно, і по відео буде видно, як воно робиться і що пиляє. Значить, отак загружаю. Загружаю, виставляю определенну длину, прижимаю, подаю. Отак. Зажимаємо. Трошки товща. Отакого діаметра. Тоже ложим. Трошки, щоб краще зажималося. Ну і укорачуючи маленьке. Ну, малі не будемо показувати. Зараз я ще заглушу і розкажу, як ось, ну, хай поки я знімаю, як робить. Що? Ну, було чуть, як він пиляє, почти трактор, собственно, і обороти він не тіряв. Ну і товщі пиляє легко. Значить, ще які нюанси. Оце ж зробив таку ручку, щоб прижимало воно. Тому що, ну, техніка безпечності, ось воно прижало, вже фіксується. І цю навіть трошки треба надержувати, бо рычаг, щоб воно під себе не затягувало, тому що сюди вроді би той, так трошки, ну, держать і тою, і тою рукою. Ну і було видно, що наскільки ефективніше і швидше від любої бензопилки воно пиляє.
Я ж кажу, набагато дешевше виходить. Значить, ще яка була помилка. Зразу зробив, поставив диск із твердими напайками. Ну, а це ж вже простий е, диск, простий під заточку, значить, то позатачував легше. А з напайками, вроді би, і кажуть, що там і тверду породу, і все воно лучше. Ні, для цього хуже. Вдруг де чи вильнуло той, зажало, чи буває таке ж, пиляєш дерево, зажало один, другий зуб ви, викришився, його вже не припаяєш, нічого не заточиш. Так що прийшлося то мені двічі купляти диск. Так що, кому сподобалося, поставте вподобайки. Хто той не підписався і цікавиться моїми відео, тим, що я показую, підписуйтесь, будь ласка. На цьому отакий коротенький огляд, можна сказати, завершуємо. Всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей. Всього найкращого.